Цього року на землях Пирятинського району товариство «Баришівська зернова компанія» буде вирощувати гарбузи і вже розпочало посів цієї овочевої культури. Товариство «Баришівська зернова компанія» має в обробітку 3060 гектарів землі на території Білоцерківської та Харківецької сільських рад. Цього року підприємство майже половину цих площ засіє гарбузами.
Що прийшли до гарбуза? Значить, в сівозміні, як ви бачите, за ці роки преобладують дві культури або три, більше їх немає. Кукуруза, соняшник, кукуруза, соняшник. Озима пшениця проскакує тільки 10% десь сіється. Зайшла соя, і ми завели собі гарбуз для того, щоб трошки розгрузити нашу сівозміну оцих двох основних культур соняшника і кукурузи.
Сільськогосподарське підприємство вже розпочало сіяти овочеву культуру, вирощуватиме голозерний сорт гарбузів іноземної селекції.
Збут іде масла, з нього виробляють основні масла. Масла наподобі наших олії, те саме масло. А решта йде в фармацевт. У Вороньках Чернухінського району построєний завод перерабатуючий по прийомки в тому році гарбуза, сушки гарбуза, хранилище, мойки гарбуза і оттуда й забирають його. Там все вже готово.
Особливих методів вирощування дана культура не вимагає. Єдине, що потребуватимуть поля з гарбузами, це звичайної прополки.
Специфіка є одна, нужно буде повхажувати, щоб не було бур'яну, як і вдома. Так що Пирятинський район в цьому році буде готуватися до прополки. Ми в тому році задіяли Лубенський район і Чорнуцький допомагали нам школи. То думаю, в цьому году будемо просити Пирятинський район в такому самому случаї. Тому що
Це ручна прополка буде, як колись буряк прополювали, да?
да, просто є такі площадя, де вискакує, пропускається бур'ян. І от, виходить, тоді ще й участвує ручна прополка. Її небагато, але вона є.
Також адміністрація підприємства звертатиметься до місцевих пасічників.
Нужно багато бджол. Дуже багато бджол нужно. Вони і самі бджолярі сюди з'їжджаються, у нас вже ціла очередь. У нас в тому році було 800 вуликів.
У планах на перспективу вирощувати гарбузи на площі 4 тисячі гектарів.